Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота, я повертаюся потроху до робочого режиму. Тут така порада, що якщо ви випали, наприклад, із тренувань чи якоїсь діяльності, то не треба добирати, не треба щось робити екстраординарного, не треба себе картати, треба просто робити те, що ви звичайно робили по цих днях. І в цьому допомагає розклад. От у мене це середа, субота і неділя, це відновлювальне тренування з двох блоків на рухомість. Я їх сьогодні і зроблю, і це допоможе мені якось повернутися і щось розмістити і на YouTube, і зробити своє тренування. Поїхали! На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.